Привіт, дівчата! Завезла посилки, їду з магазину. Сьогодні в нас раночок такий не те, що прохолодний, приємний. Залишилось чотири піони рожевих. Забирайте. По двісті гривень корчики шикарні. Рожевий із кремовою серединкою вже забрали. Забула скотчу купити. Там ще трошки є. Ну нічого, після обід ще буду їхати по свою посилку, мені прийде, то буде. Куплю. На сонці знов жарко, потім магазин на пошту, трохи наче прохладніше було. Це з бусею вийшли на сонце і зразу холодно. А дивляться, погодка. Ага.
Ну що, Буся, твій вердикт? Сирувато ще? Чи руки не звідти ростуть у твоєї мантелепи? Нормально? <laughs> Прийшов, зразу подивився.
Та-дам! А, такий перевалочний варіант поки що. А, не додумала одну річ ще купити, вже в процесі додумалася, щоб заділати отой квадратик. З того квадратика ми вибираємо сажу, щоб він був такий самий, як і плитка тут. Ну, це треба їхати в Конотоп, у нас в селі немає. Ну, то таке, поки я ще по всіх кімнатах пройдуся з маленьким косметичним ремонтом, в основному з фарбуванням. Ну, а в деяких кімнатах і дещо грандіозніше, як бачите. Шпалер немає, тому на кухні шпалери будуть переклеюватись. І там в коридорі помаранчеві також. Так, залишилось ще на сьогодні прибрати оцей безлад. І трошки схватиться верх. Я знизу йшла так. І витерти. Ну, зараз я їду на пошту отримувати лакофарбові <laughs> матеріали. А, їде мені фарба, приїхала вже. А потім якраз приїду, якраз угорі там схватиться, бо тут уже можна і витирати. Тут уже схватилося. І вже якийсь вид буде. І ще забула, крім того, що туди треба, сюди ще забула купити в Конотопі серебрянку фарбу, та, що в пакетиках, що розводиться. Не рідка, а та, що порошочком. Ну, нічого, до отоплювального сезону в нас ще тепло велике передають. <laughs> Ніж стирчить. Так що не судіть строго, як уміла, так і зробила. Ще помию, буде вид зовсім інший. Тут будуть шпалери, шпалера. Як зуміла. Як на мою криворукість, то й непогано вийшло. О, мухи літають, ходила ж туди-сюди, там мух на дворі. Вже вони зимівлю собі шукають. І вгорі також буде все під цей колір коричневий, просто башка не додумалася дещо купити. Ну, добре. Так, приводжу себе до ладу і їду на пошту, бо мені із... Е, ну, прийшло мені з нової пошти, що мої сьогоднішні посилки вже оформлені, вже машина, значить, в селі була і вже поїхала. Ну, от, наче так нічогенько. Трошечки там косячки бачу дрібні. Ну, як на мене, я не спеціаліст, я не вчилася, як зуміла, так і поклала. Тому спеціалісти, закривайте очі і проходьте мимо, мовчіть, мовчіть.
Фух, спішила додому приїхати, Буся вже нервує гулять іти. Так, розкриваю <laughs> інтригу, хоча інтриги зовсім ніякої. Що купила в Конотопі на свої зароблені гроші від прода... Да, Бусічка, від продавання рослин моїх. І що? Ну, це вже не за мої, звичайно, фарба. Їздила щойно на пошту, вже шоста вечора. Боже, руки єлі дмила від краски. Ой, від ем, клею жаростійкого для плитки. Так, які в мене плани? З завтрашнього дня я починаю фарбувати скрізь радіатори опалення і обратку труби. У нас вони не під підлогою йдуть, а поверх. Мені має вистачити два літри. Ось така емаль акрилова, без запаху, без нічого. Дуже мені подобається вона. Ціну я точно не пам'ятаю, це все я замовляла в інтернет-магазині «Епіцентр». На кінець минулого тижня там були на цю фарбу, на Тріору, досить такі суттєві знижки, навіть дешевше, ніж на розетці. І мені оця фарба два літри, і емаль, ой, в мене тут насіння, <laughs> і емаль акрилова для вікон та дверей. Я такою вже фарбувала двері у будинку, також без запаху, розводиться водою. Ну, швидко сохне, мені дуже подобається. Просто це вже було давненько, років чотири тому. Захотілося оновити. Обіситься бігає. Захотілося оновити посвіжіше. Знаєте, я жить веселіше буде. Пеньочок прибери, і то вже красивіше. Також мені вистачає на всі шестеро дверей і одні одвірки. Мені тоді вистачило ось такої за очі. Конкретно кожна по ціні я не пам'ятаю, але з доставкою разом вони мені обійшлися в тисячу двадцять п'ять гривень. Доставка там як дешевше, хоча новою поштою доставлялось, але дешевше по тарифах, ніж по тарифах нової пошти. Просто в Епіцентрі, так само як у Єві, на, мабуть, договір. Партнерський договір з новою поштою, що там набираєш, наприклад, як у Єві, платиш всього тридцять дев'ять гривень, а не сто за таку велику посилку. Тому ось тисячу двадцять п'ять гривень за дві Тріора. Мені дуже подобається. Я фарбувала вже і радіатори, і двері такою фарбою. І що головне, без запаху, голова не болить і швидше фарбується. О, бігає своєю мишею. Так, і була ж я в місті, що ж я купила. Скажу зразу суму: п'ять рулонів шпалер в кухню і два рулони ось таких гарнесеньких у коридор. В коридорі вже вісім років не переклеювалися. Обійшлися мені ці шпалери разом з клеєм із ось такими, ну це буду фарбувати двері там, Гарно така фарба, помив під водою кісточку, пензлик, і знову можна використовувати, а не так. Раз покрасив емаллю і все викидай. Разом з клеєм, це для кухні для шпалер, а це для коридору для шпалер. Цих ціна триста гривень, а цих сто двадцять дев'ять. Загалом шпалери, клей і пензлики мені обійшлися у дві тисячі вісімсот гривень. Не дешеві зараз шпалери. Вон, дивіться, кусочок від е, конструктора Лего. <laughs> Гуляється там. Шпалери гарні. На кухню такі будуть. Ну, років на чотири десь. Потім міняємо. Це вже втретє ми міняємо шпалери від дві тисячі шістнадцятого року. І в коридор будуть такі світленькі, дуже гарні вініл на флізеліновій основі. По-моєму, правильно сказала. Такі, що клеєм мазати тільки стіну. Ну, в принципі, в мене тут ось такі самі в залі. Клеєм мазала тільки стіну, шпалери самі ні. Що мені подобається і швидше, і, і вони як тканина, їх, їх дуже легко клеїти, вони як тканина, такі дуже, дуже-дуже приємні на дотик. Трішки з блиском, але зовсім трішки. По шістсот з лишнім рулон. А ці рулон по двісті двадцять три, по-моєму, гривні. Оце такі покупки. Веду я бусю. Так що в мене сьогодні клала плитку, а завтрашнього дня оце потрошку буду. Спочатку пофарбую радіатори, потім двері, потім клею шпалери в коридорі і на кухні. Вже так сутеніє на дворі. Мені подобається. Я зразу думала купити фарбу в Конотопі, а тоді думаю, боже, зайдеш в один магазин, а її нема. Шукаю, стою в отих очередях, три поти зайде, і дешевше не купиш навіть з урахуванням доставки. Боже, що це за кінь? А тут зайшла, пошукала, мені підійшло, замовила, оплатила, поїхала ось, забрала. У мене мама молодець. Поки я їздила, ножа треба витягти, то плитку підтримував, щоб набік не падала. Поки я їздила на пошту, мама мені тут все, все витерла. Залишилося, прийду, погуляю з бусею і прийду витру плитку і вже потім покажу.